Представ...
Зараз Павло скаже.
Представтесь, будь ласка.
Голова правління кооперативу «Аляска Авто» Науменко Микола Павлович.
Е, Скажіть, будь ласка, е, чому ви прийшли до приміщення міської ради сьогодні, сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року? Що вас привело сюди?
Нас привело відстояти свої гаражі,
Мгм. Мгм.
які на вулиці Текстильній. Тому що вже більше року, а точніше рік і три місяці, ми, образно говорячи, б'ємося з міською владою, щоб вони не чіпали нашу територію, на якій ми знаходимося вже більше вісімнадцяти років майже.
Які виникли у вас там проблеми? Що саме сталося?
Проблема була така, що тридцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, е, непонятно по яких причинах, наукове підприємство «Промінь» відказалося нотаріально засвідчити заяву від цієї території. Причини до сьогоднішнього дня не знаємо. А вже двадцять третього листопада дві тисячі дванадцятого року рішенням міської ради ця земля була передана Тернопільбудінвест замовнику. Знову ж таки, громадських слухань не було, людей ніхто не попередив про те, що земля передається. А двадцять другого березня дві тисячі тринадцятого року сесія міської ради приймає рішення про передачу, знову ж таки, Тернопільбудінвест замовнику з правом капітального будівництва. Право капітального будівництва – це автоматично тисяча триста сорок гаражів людей опиняються своїми машинами на вулиці, а земля ця забирається. От із-за чого люди піднялися, люди об'єдналися. Не окрема групка аферистів, а люди об'єдналися в свій кооператив, тому що засновниками кооперативу є тисяча сто десять чоловік на сьогоднішній день.
Мгм. Мгм.
Не три, я повторяю, а тисяча сто десять чоловік.
Мгм.
І відстоюють свої права. Був тільки, що було спілкування з паном мером, говорили.
Скажіть, мером міста Тернополя, так, е, Сергієм Надалом.
Так, вийшов Сергій Віта...
Мгм.
вийшов Сергій Віталійович, ми поспілкувалися, були сказані слова про приватизацію. Зараз ми підготуємо документи, подамо документи. Ну а час покаже.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися раніше до міської влади міста Тернополя?
Ми не тільки, ми і пікетували, ми зверталися, ми е, зустрічалися, організовували після нашого тиску, були організовані декілька круглих столів.
Мгм.
Но до спільної злагоди ми не дійшли. Вони виходили, вони обіцяли, коли не хотіли виходити перед останній раз, ми зайшли в міську раду, дали п'ять хвилин і сказали, якщо до нас ніхто не вийде, значить, то ми підемо до них всередину, хоча охоронна фірма «Максима» вже нам дуже добре знайома, не хотіла нас пропускати. Ну, як на диво, не пройшло і п'яти хвилин, як
Е, розкажіть, будь ласка, що це за охоронна фірма «Максим»?
охоронна фірма, я не знаю, що це за охоронна фірма, є така зареєстрована.
Тобто, виходить, мерію охороняє фірма, так?
Так, так.
Вхід. Вхід в мерію міста Тернополя вільний чи ні?
При...
Для територіальної громади, для людей?
Ні, ні, нас тоді не пустили.
Працівники охоронної приватної фірми «Максими» нас не пустили. Ми сказали, якщо нас...
То на- Скажи, то ж надала, то його швагро керує максимум. А що землю передали е, з того, як воно,
Я вже розказав.
Ну, е, скажіть.
Променя, теж родич, м, швагро, то що я точно не знаю.
Мгм.
Охоронна фірма. Е, і так, так.
Ні, Кришталовська.
А чого ж він пере- він передав землю, відказавши сто тисяч в місяць доходу,
Кришталовський, так. Кришталовський, так.
Справа в тому, чому я хочу приурочити
і вони відказалися від землі. Подумати тільки.
А нема там.
свій виступ до питання про зміни до бюджету.
То родич надала, віддав ту землю,
Мгм.
Ви знаєте, що стояли комунального підприємства ТМШ, я не працювала системи, я хотіла запитати, чи дійсно є реальна можливість фінансово допомогти з міського бюджету
Будінвест, а Будінвест замовник опять родич який то там, то, що там, там є е, швагрі, кум, ну, і не, не буду, коротше, родичі, кругом сюди родичі. От за те, що і все пішло. А
Тобто ми...
виділити кошти для підтримки цього підприємства.
передали землю без єдиного гаража, чисту площу.
Я хочу, шановні депутати,
Мгм.
На ніхто не подивився, що там півтори тисячі гаражів.
нагадати вам, що не міський голова і виконком мають
От таке
І в...
абсолютне право нав'язувати
вийшло.
ніхто вас до відома вас ніхто не
своє бачення витрачання коштів
Ніхто
поставив.
міського
нічого.
Без вас було передано землю е, пром, як вона?
Повинно визначати пріоритети витрачання бюджету. І ось, от не здається вам, що в той час, коли майже ліквідовують
Будінвест замовник.
Будінвест замовнику.
доведене до банкрутства підприємство, працівники звільняють, техніку роздають, у видатках бюджету розвитку близько одна ціла вісім десятих мільйона гривень виділяється на
От подумайте, як так можна віддати такий дохід, ні копійки не вкладається в місяць, вони мало коло сто тисяч
А Микола який?
капітальний ремонт
Гроші, чисто.
грошей, ну то, ну то було чотири стоянки, ну то посчитай.
скверу по вулиці Миру або на оновлення містобудівної документації в моїх, моєму мікрорайоні Куківці Пронятин на детальний план виділяється
Ну нехай сто, хай дев'яносто тисяч, да. То було, бо четверту стоянку забрали.
Забрали для того, щоб будувати.
більше мільйона, мільйон двісті.
Все.
Так.
Чи ці питання є
Тому що
Отаке було.
гострими і пріоритетними на сьогодні?
рішення міської ради було чітко вказано з правом капітального будівництва.
Питання, хто довів
Так.
Третій пункт.
це підприємство до
У нас було чотири
От, от і все.
такого стану і чому досі ніхто не поніс відповідальність, воно залишається відкритим.
стоянки, одну стоянку забрали, лишилося три стоянки на дані тисячу триста,
І нам, депутатам,
сорок гаражів.
триста сорок гаражів.
потрібно
Вас як,
А було півтори тисячі більше.
ініціювати і нести все-таки відповідальне
вас як власників гаражів ніхто не повідомляв,
Ніхто,
управління
ніхто не приходив?
ніхто нічого. Просто
Угу.
Існують різні точки зору.
так, як чисту землю передали і все.
Заступник Симковський говорить одне, у нас є дані інші, міліція говорить
Аж потім почали, як ми вже знали потім, що там стільки гаражів стоїть.
Коли піднялися,
третє. Прошу скласти
Коли ми піднялися.
коли вже піднялися, коли почали перекривати і дороги, і вигнали ту Максиму.
склад певної комісії депутатської, яка повинна розслідувати цю справу, дати
От після того тільки
А він відразу, він відразу свою охорону максимум до нас, не питаючи, поставив, вже охороняє гараж, вже все, вже впускає, пропускає, того, все, давай вже керувати.
оцінку і все-таки виділити фінансову допомогу даному підприємству. Однак турбує інше. Значить, це підприємство я вже сказала, його можна ще врятувати. Йому потрібна фінансова допомога, і її можна віднайти.
Скажіть, будь ласка, ця сама охоронна е, структура «Максимум» також охороняє мерію, так?
Наприклад, ви знаєте, що першого
Так,
І поставили
березня дві тисячі
так, то сам максимум, керівник максимуму
охороняти
постановою Кабінету
Максима.
надали
Міністрів про
Максима.
родич.
«Максимум».
Максима.
економію державних коштів та недопущення
Максима.
Та яка там максима, чи яка?
витрат бюджету було
Так.
Ні, це фірма.
прийнято рішення про економію державних
Максимум чи максима.
Вже може
коштів.
Угу.
полетів, але просто що та
Ця постанова повинна стати і
І от,
зараз війна, тому
пріоритетом
от, от таке.
це з тим промінь зв'язано.
для місцевої влади, оскільки мені попали дані, що якщо звернути витрати на пальне для автомобілів міської ради, їх тринадцять, то
Тобто е, мерія, міський голова найняв охоронну структуру, щоб охороняти також і мерію від
Так, так, то і все.
там відбуваються значні і великі суми на
територіальної громади міста Тернополя.
То все, все родичі, все того.
витрати тільки на пальне для
Той відказав,
Скажіть, будь ласка, хто-небудь з вас може вільно зайти в мерію?
міської ради. Що це за начальники такі, які руйнують підприємства і їх возять в
ні, ніхто, бо не
Ніхто, навіть
Промінь
пускають.
туалет.
за бюджетні кошти.
Навіть в туалет не зайде. Наталя
Я не сумніваюся,
Там турнікет стоїть.
Угу.
що також, якщо гарно
Коли,
Там стоїть турнікет, є спеціальні карточки, спеціальна карточка вставляється і тоді по турнікету пропускають.
пошукати, то можна віднайти кошти для ліквідації заборгованості ТМШ. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році ви можете побачити, що за рахунок
коли поставили турнікет?
Після того, як ми були останній раз, я не пам'ятаю, то двадцять четвертого, точно двадцять четвертого
цільового фонду було надано фінансову підтримку футбольному клубу Тернопіль більше чотириста тисяч гривень.
Ти не працівник міської ради, все, не зайдеш.
лютого, ні,
Є
Навіть в туалет не
Чи січня.
Я от точно не пам'ятаю, яке число.
двадцять четвертого січня, так?
На- Напевно, так, після нашого, як ми прийшли, коли з нами не хотіли зустрічатися, з нами не хотіли говорити, ми за- при- прийшли і сказали, якщо з нами не зустрінуться, то ми підемо до них в кабінет і зустрінемося там з ними. Тоді до нас вийшов мер міста, вийшли його заступники, і, як не диво, через два дні став турнікет на своє місце, де стоїть по сьогоднішній день.
Тобто влада міста Тернополя відкрита для людей, в кавичках. От, і люди стояли, то я наскільки бачу, багато тут було людей, які приїхали з Майдану, сотні, які захищали демократію.
Всі майже там були.
Ну.
А наші хлопці по два, по три, по п'ять разів їздили з наших гаражів.
І я вибачаюсь, він вийде до нас, говорить одно, піде туди і потім каже, що купка аферистів прийшла.
Угу.
Ну як може говорити одно, а там говорить, аферисти прийшли.
Тобто людей, які захищали,
тисяча триста чоловік він називає аферистами.
людей, які захищали, були на Майдані, які захищали честь, свободи громадян України, його захищали, Надала, він називає, як ви кажете, аферистами.
Його захищали, так. Аферистами нас.
Угу.
Кожен раз каже, групка аферистів, що ніби хотять там собі забрати землю, чи що, що. Так він нас називає.
Тобто наша влада, міська влада міста Тернополя патріотична. В кавичках, в кавичках патріотична.
В кавичках, так. Треба, ля- я вже таке предложення дав, треба Верховну Раду, щоб приїхав Ляшко з вилами, його виніс.